На цьому місці загинув наш викладач, історик Богдан Сольчаник, який разом з іншими членами Небесної Сотні віддав своє життя. Сьогодні ці колони, які є колонами УКУ, стають колонами нової України. Ми обіймаємо тих, які є відкинені і які потребують опіки. Ми боремося за справедливе суспільство і ми свідчимо про правду.
У листопаді дві тисячі тринадцятого року студенти Українського католицького університету одними з перших долучаються до протестного руху.
Це щось неймовірне відчувати, що ти можеш вирішити цю долю, ти можеш змінити цю країну, не просто сидіти і казати, як все погано, а ти можеш встати і зробити. Це як гасло католицького університету «Візьми і зроби».
Настає момент істини.
одинадцятого грудня ректорат УКУ оголошує громадянську непокору президенту Януковичу та його злочинному уряду.
Я уважаю вас. Вы Ты откуда, кто ты? Можешь представиться? Я как, как вас зовут? Я з Львова, Павло Діду. Павло? Павло Діду. З якої служби? Я шістнадцятий сотні.
Успіх революції залежить від активності поодиноких громадян, але може передусім від їх спроможності працювати разом. У січні УКУ організовує унікальний майданчик для налагодження співпраці між різними молодіжними середовищами Майдану.
Власне, унікальність університету в тому, що через довіру до конкретних особистостей також формувалася вже всі ці роки довіра до інституції як такої. Це є платформа для дискусій, і люди готові приходити на цю платформу і пробувати обговорювати.
Викладачі та студенти УКУ взялися за організацію безперервної молитви як у Києві, так і у Львові.
Слава Ісусу Христу!
Грудень дві тисячі тринадцятого року – це ще той період часу, коли люди пропадали в тому місті. Просто тому, що вони свідчили. І після того я зрозумів, треба говорити про ті речі, які тебе вчили в УКУ, про важливість свідчення, про важливість спільноти, про важливість любові. Говорити зрозумілими словами до цих людей, які тут стоять на Майдані.
Коли на Майдані все ще триває протистояння, Руслан Кавацюк розпочинає працю над медіапроектом, ціль якого плекати у киян почуття відповідальності за своє місто.
В Україні є мало місць, де ти в час свого становлення як студент, а це дуже важливий час становлення особистості, можеш відчути, що твоя гідність є важливою. От, в УКУ ти можеш відчути, що твоя гідність є важливою.
З березня, коли гостро постає питання єдності України, університетська спільнота організовує масштабну акцію зі сходу на захід. Близько півтори тисячі студентів з півдня та сходу України вперше побували у Львові.
Ми любимо Україну.
Так, дякую вам за таку акцію, яка об'єднує людей.
З початком бойових дій на Сході разом із вояками-добровольцями туди вирушають також капелани.
Священник є спеціаліст національної безпеки, тому що чим вища мораль суспільства, зокрема в армії, тим, ем, тим то військо, наприклад, то суспільство більш готове до різних викликів.
Хочу попросити вас, знаєте, пам'ятати, що наша боротьба не проти тіла і крові, а проти духа злоби. Щоб ніхто з нас не став гіршим від того, проти кого ми боремося і кого ми критикуємо чи осуджуємо.
У місті Краматорську, за сто кілометрів від місця бойових дій, випускники УКУ організовують волонтерів з цілої України для відбудови зруйнованого житла.
Убрали все битые части <laughs> на этом балконе, все эти дырки, теперь даже и не видно, что тут была во- война. Все прекрасно. Як, як ото кажуть, не було б е, щастя, та нещастя помогло.
Суть проекту не є тільки приїхати відбудувати, а розвинути якісь стосунки дружні, особистісні з місцевою молоддю. Щоб цей рух, цей дух волонтерства, цей рух помочі своєму ближньому передати їм.
Оновленій країні потрібні нові люди. Відкликаючись на гострі потреби часу, УКУ започатковує школу для підготовки державних службовців.
Ця ініціатива виникла в УКУ зсередини, а також серед нашого кола приятелів. І об'єднавши наші зусилля, у нас вже є сорок п'ять випускників такої програми Good Governance. І зараз ми починаємо набирати другу групу цієї програми.
Дуже важлива оця корпоративна культура Українського католицького університету, яка показує активність академічної громади, активність студентів, чутливість до різних суспільних тем важливих, можливо, найкращий наш гуманітарний університет, який є в Україні.
УКУ – це величезний, величезний фуршет ідей.
і можливостей. І від, від тебе самого залежить, що ти наскладаєш собі на тарілку.
Католицький університет відіграв ключову роль в підготовці нового закону про вищу освіту, першого після Майдану законодавчого акту, спрямованого на докорінні, системні зміни в Україні.
Новий закон, він дасть можливість дуже широко змінити все те, що було в старому радянському законодавстві, і відкрити двері для нової освіти в Україні.
Мер Львова Андрій Садовий є одним із тих, хто щомісяця передає десяту частину своєї заробітної плати на підтримку Українського католицького університету.
Тому що я прекрасно знаю, що кожна гривня буде настільки вдало задіяна для просвітництва, для освіти. А це сьогодні чи не найважливіша мета, яка має бути перед кожним з нас, перед українцями, громадськими діячами, політиками, всіма нами.
Цього року ми проголошуємо кампанію збору коштів на розвиток Українського католицького університету. Ми маємо дуже амбітну ціль – зібрати понад шістдесят п'ять з половиною мільйонів. Ми вже зібрали десь коло сімдесят відсотків цієї суми і надіємося, що до дві тисячі шістнадцятого року таки зберемо повну суму. І ми дуже вдячні всім нашим жертводавцям, які вже долучилися, ще долучаються.
Зібрані під час кампанії кошти підуть на розвиток нових та розширення вже існуючих навчальних програм, будівництво академічного корпусу, колегіуму, церкви та бібліотеки, а також на формування сталого фонду університету.
Стабільність і стрімкість розвитку цього університету – це велика любов між людьми, це пошана, це відчуття тої гідності, якої прагне кожен українець, яка є вже вмонтована у якість публікацій, навчання, у якість відносин.